Кабачки в духовці – це просто спасіння, коли не хочеться стояти біля плити. Нарізала кружечками, обваляла в борошні, виклала шар на деко, зверху майонез із чесничком, і ще шар кабачків, і отак шарами, як тортик. А зверху натерла твердого сиру для тієї самої рум'яної скоринки. В духовку на півгодинки і все, страва готова. Ніжна, ароматна, соковита. До речі, рецепт під відео. Зберігай, готуй і не дякуй.
Приготування в духовочці тут така смакота. Дістаємо. Дістаємо. До речі, Herbalife. Вау, як тільки пахне. Клас. Ну то що?
Як зазвичай, лишаю вам в вибраному рецептик пошаговий. Немає нічого складного, навпаки, зазвичай шукаю і зберігаю для вас в актуально найпростіші, найшвидші рецептики для нашої ж зручності, тому що ми постійно в ресурсі, нам ніколи готувати. От, користуйтесь, все в вибраному. А ще мама мені такий подгончик зробила. Ось такі горщички і кабанчик. <laughs> Я вважаю, там потрібно м'яско з картошечкою. Таке смачне приготувати. Це згодом приготуємо з вами.